Вітаю всіх! Карта дня та підказочка від ангелів-охоронців на завтра, дев'ятнадцяте листопада двадцять другого року. Діти, знов до нас прийшли діти. Ну що ж, дорогі, дорогі дорослі, наші діти зараз потребують дуже великої уваги від нас. Позавчора у нас були діти, підказочка, і сьогодні в нас знову діти. Я призиваю всіх звернути увагу на своїх дітей, бо ми за війною і нашими повсякденними клопотами, мабуть, забуваємо про них. А діти потребують любові, заботи, ласки і внімання. Так же, як і ми від них потребуємо їхньої енергії чистої і їхньої любові. Так, звертаємо увагу на дітей і на внуків. Карта дня на дев'ятнадцяте листопада двадцять другого року для знаків зодіаку. Як завжди, починаємо з овнів. Так, овни, овни. Карта може відігратися як хворобою, можете прихворати, як якимсь депресивним станом, коли саме себе заженете в депресію, або дійсно якісь обставини дуже печальні, дуже такі, знаєте, неприємні. Завтра можуть статися, будьте уважні. Так, тільці, тільці. Ну що ж, тільці намірені з кимсь воювати, але стоять в роздумах. Подумайте, постійте, як далі діяти, прицініть свої сили, оцініть свої ошибки і тільки потім уже починайте діяти. Далі у нас ідуть близнюки. Близнюки завтра будуть хотіти побути в тишині, самим із собою, продумати свої вчинки, свої думки, зібратися докупи, проаналізувати помилки, які вже були, а також посвітити собі фонариком наперед, що там буде, побудувати плани. В общем, переоцінити, переоцінка цінностей, ну а також в битовому плані це коли людина просто захоче побути наодинці сама з собою. Далі у нас ідуть раки. Раки, король мечей. Завтра будуть виріш-, можете вирішувати якісь питання важливі. Включайте га-, е, холодний розум, виключайте гаряче серце, приймайте рішення, віддавайте указання, керуйте, в общем. Далі у нас ідуть леви. Леви завтра будуть е, роздавати гроші. Да? Мабуть, отримали зарплату і будете говорити: тобі дам, тобі не дам. Комусь, когось обділите, хтось останеться без вашої уваги, а комусь відсипете. А можливо, вам прийдеться до когось за допомогою звертатися. Фінансова сфера. Далі у нас ідуть діви. Діви в нас завтра хороший день, положительний, емоціональний. Вирішуйте всі свої питання завтра через переговори, через любов, через ласку.
По-хорошому, в общем. Далі у нас ідуть терези. В терезів якийсь непонятний день. День може бути депресивний, на когось навалиться депресія. Якесь питання буде до кінця незрозуміло, і тому вирішити його буде дуже важко. Далі у нас ідуть скорпіони. Скорпіони візьмуть собі передишечку. Замріть, скорпіони, завтра полежте в такій позі, помедитуйте, ні з ким не вв'язуйтесь в спори, не вирішуйте ніяких справ, повісьте свої мечі на стінку, передихніть, візьміть тайм-аут. Далі у нас ідуть стрільці. Стрільці завтра всі грошики, які зароблені, буде велика охота їх потратити. Карти вам не рекомендують. Складайте їх в чулочку. Складайте їх в чулочку. Далі у нас ідуть козироги. В козирогів такий обичний день, примірні ученики. Будете якусь інформацію вивчати, будете свої справи повсякденні робити, чи на роботі, чи вдома. На отлично, як завжди все козироги роблять. Все зроблено буде на отлично, всі повсякденні справи. Далі у нас ідуть водолії. Водолії. А вам завтра підвернеться якийсь, знаєте, можливість підзаробити грошики, навіть якимсь просто способом, яким ви ще, ну, новим, новим. Життя вам просто подарує якийсь шанс підзаробитися новим способом, якимсь доповнительним заробітком вас порадує день. Так, далі у нас рибки. Рибки можуть вивчати інформацію, строїти якісь плани, робити вибір між чим і з чим заглядувати своє майбутнє. Ну що ж, стройте плани, хай у вас все вийде. Всім добра!